Вітя Дидит. Віктор Вембаньяма, який звикав до ен бе а перші пару місяців і віддав нагороди новачку листопада та грудня на заході Чету Холмгрену, після нового року понісся зі швидкістю світла у недосяжну для інших руки здалечінь. Інопланетянин Вембі став першим гравцем, не новачком, а саме гравцем в історії ліги, який за сезон набирав мінімум півтори тисячі очок, зробив сімсот підбирань, віддав двісті п'ятдесят асистів, заблокував двісті п'ятдесят кидків суперника і забив сто дальніх спроб. Вік став першим новачком із вісімдесят четвертого року, хто лідирував в ен бе а за кількістю блокшотів. Французький феномен зіграв цього сезону сімдесят один матч, в яких набирав по двадцять одна ціла чотири десятих очки, десять і шість підбирань, три і дев'ять передачі, три і шість блокшоти та одна ціла дві десятих перехоплення. Звичайно, що Вембаньяма з такими цифрами став новачком року. Вембі на перше місце поставили всі дев'яносто дев'ять голосуючих. Віктор став всього шостим новачком, якого було визнано кращим одноголосно. Це м'яч не бреше The Voice. Сьогодні говоримо про малих, яких одностайно визнавали кращими новачками свого року. Поїхали!
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Рік тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Ральф Семпсон. Уродженець штату Вірджинія приходив в ен бе а в статусі одного з найкращих гравців студентського баскетболу в історії. двохсотдвадцятичотирьохсантиметрового Ральфа під першим номером на драфті у вісімдесят третьому обрали Х'юстон Рокетс. Семпсон одразу взявся за справу і показав, що в Техасі тепер новий шериф. І нехай Рокетс того сезону виграли всього двадцять дев'ять матчів, проте х'юстонський гігант набирав в середньому по двадцять одному очку, одинадцять цілих одну десяту підбирання та дві цілих чотири десятих блокшоти за гру. У свій перший же сезон Семпсон потрапив на матч зірок ен бе а. Ральфі став новачком місяця всі п'ять разів того сезону і у підсумку став першим рукі, якого одноголосно було обрано кращим за підсумками чемпіонату із сорок восьмого року, коли почали вручати нагороду. Далі кар'єру велетня зламали чисельні травми, проте його перші чотири роки в ен бе а плюс видатний період в ен сі дабл ей забезпечили Семпсону потрапляння до зали слави баскетболу. Рік тисяча дев'ятсот дев'яностий. Девід Робінсон. Наш наступний герой обрав собі ігровий номер п'ятдесят саме на честь Ральфа Семпсона. Пані та панове, адмірал Робінсон. Діроба Спьорс обрали на драфті у вісімдесят сьомому під першим номером, але змушені були чекати ще два роки, поки гравець відслужить на флоті Сполучених Штатів.
У вісімдесят дев'ятому лейтенант Робінсон, ага, адміралом він був лише в ен бе а, дістався ліги і, будучи здоровенним дорослим дядькою, одразу став булити всю асоціацію. У свій перший сезон в профі-баскетболі центровий набирав по двадцять чотири цілих три десятих очки, дванадцять підбирань та три цілих дев'ять десятих блокшоти. Сезон вісімдесят дев'ять дев'яносто Робінсон завершив у топ шість у голосуванні за ем ві пі, потрапив до третьої збірної першості, другої захисної п'ятірки та зганяв на матч зірок. Зрозуміло, що весь сезон Девід безальтернативно визнавався новачком місяця і у підсумку став другим Rookie of the Year, який набрав всі перші місця у голосуванні. Видатна кар'єра завершилася із двома кубками Ларі О'Брайена, десятьма збірними сезону ен бе а, званням ем ві пі та двома олімпійськими золотими медалями. Ну і Hall of Fame, of course. Рік дві тисячі одинадцятий. Блейк Гріффін. Чекати на ще одного одностайного новачка року довелося довгих двадцять один рік. Але ж дочекалися. Блейк Гріффін – легенда кліперснутої частини Лос-Анджелесу. Кар'єра Гріффіна в ен бе а почалася на драфті дві тисячі дев'ятого року із вибором під першим номером, і одразу ж з'явилися перші червоні прапорці. В останньому матчі передсезонки після невдалого приземлення Блейк травмував колінну чашечку. Дебют в лізі відкладався, і вже у січні дві тисячі десятого року стало остаточно зрозуміло, що гравець пропустить весь сезон. Однак Блейк повернувся і повернувся феєрично. В перший свій сезон Гріффін встановив рекорд франшизи за кількістю матчів поспіль із дабл-даблами, зупинившись на відмітці у двадцять сім ігор. Цього ж сезону номер тридцять два потрапив на матч зірок та виграв данк-контест. Гріффін у сезоні десять одинадцять набирав по двадцять два з половиною очки, дванадцять і одне підбирання та три і вісім передачі. Блейк був кращим серед новачків за набраними очками, підбираннями і дабл-даблами. Звичайно, безальтернативний новачок року. Далі кар'єру зіпсували травми, хоча у підсумку Гріффін шість разів потрапляв у збірні сезону, але потенціал там був значно більшим. Блейк закінчив у двадцять третьому році як один з найкращих данкерів в історії ліги. А ми завжди будемо пам'ятати його кидок згори через нейтрально обдарованого Тімофея Мозгова. Дякую, Блейке! Рік дві тисячі тринадцятий. Деміан Ліллард. Переходимо до гравців, які ще продовжують топтати паркети ен бе а. А поки поставте відео на паузу та підпишіться на цей канал, поставте лайк та залиште свій коментар. Погнали далі! It's Dame Time у нашому випуску. Ліллард – єдиний гравець у нашому списку, кого обрали не під першим номером на драфті. Випускника далеко не топового коледжу Вебер Стейт під шостим піком у дванадцятому році забрали собі Portland Trail Blazers.
У своєму ж першому матчі в лізі проти Лейкерс Дейм набрав двадцять три очки і віддав одинадцять передач, ставши лише другим новачком в історії після Алена Айверсона, який дебютував в ен бе а із мінімум двадцятьма очками та десятьма асистами. Ліллард завершив сезон, набираючи дев'ятнадцять очок та шість з половиною передач в середньому за гру, і заодно побив рекорд Стефа Каррі за кількістю реалізованих дальніх спроб для новачка, закинувши з периметру сто вісімдесят п'ять разів. Такий перформанс забезпечив Лілларду звання новачка року. Проте далі справи пішли не так добре. В Портленді Деміан лише раз за одинадцять сезонів дістався до фіналу Заходу, зазвичай вилітаючи на ранніх стадіях плей-офф або навіть не заходячи у постсізон. Змінити ситуацію мав цей сезон, коли Дейм доєднався до Яніса у Бакс. Проте вайб Лілларда перевершив чемпіонські амбіції оленів, і зелені вилетіли вже у першому раунді ПО, ставши одним з головних розчарувань чемпіонату. До речі, якщо хочете підбірку суперкоманд невдах, пишіть в коментарях «Макс, розчаруй нас», є про що поговорити. А історія Лілларда ще пишеться, хоча поки і доволі пастельними фарбами. Рік дві тисячі шістнадцятий. Карл Ентоні Таунс. Найсвіжіший до Вембі приклад домінування новачка у своєму класі – Карл Ентоні Таунс. Випускник Кентакі приходив в лігу як прообраз сучасного великого, який і спиною до кошика зіграти може, і трьох уплюне, і в прохід сходить. Міннесота не могла пройти повз такого самородка, пасхалочка до серії вовків із Нагетс, та й забрала Таунса під першим номером на драфті у п'ятнадцятому році. В перших своїх тринадцяти матчах в ен бе а Карл Ентоні набирав в середньому по шістнадцять очок та робив по десять з половиною підбирань за гру. Далі справи пішли трохи гірше, але не настільки, аби кожного місяця, починаючи з листопада, Ката не визнавали новачком на заході. На зірковому вікенді у лютому шістнадцятого Таунс став переможцем Skill Challenge, у фіналі випередивши Айзею Томаса. Карл, Карл став наймолодшим, найважчим та найвищим тріумфатором цього івенту в історії. За підсумками сезону п'ятнадцятого-шістнадцятого років Таунса було одностайно визнано новачком року, і вісімнадцять цілих три десятих очки та десять з половиною підбирань в середньому за матч стали тому вагомим аргументом. З тих пір Кат пройшов шлях від гравця, якого Джиммі Батлер називав пухнастим котиком, до виконавця, який разом із Ентоні Едвардсом виносить вперед ногами діючих чемпіонів ен бе а. Такі вони, новачки року, які не лишали шансів своїм колегам по драфт-класу. Різні кар'єри, різні шляхи. Як бачимо, потужний старт не завжди призводить до тріумфального фінішу. А ось тріумф, на який ми всі сподіваємося, це перемога України. Проте лише сподіватися мало, треба допомагати. Донатьте п'ятдесят сім гривень для п'ятдесят сьомої бригади. Донатьте сто, двісті або триста. Донатьте десять, двадцять або тридцять. Головне – не зупинятися і допомагати. Це був М'яч не бреше The Voice. Всіх поцьомав, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.